Фонд є ефективним як інституція і як фінансовий інструмент. Фінансовий абсолютно робочий інструмент для допомоги бізнесу, для запровадження нових проєктів. Безумовно, кількість таких проєктів, вона поки що обмежена, вона обмежена можливостями цього фонду, обмежена можливостями надходження коштів до фонду від податку на викиди вуглецю. Але тим не менш, ця діяльність може і має масштабуватися. Вона може розвиватися, в неї є неймовірно великий потенціал. Національний план енергетики та клімату – це великий документ, який ставить завдання всім державним установам, всім державним органам влади на багато років наперед. І саме діяльність фонду декарбонізації це той інструмент, за рахунок якого цей національний план енергетики та клімату виконується як найкращим чином. Дійсно, декарбонізація, енергозбереження, енергоефективність, зменшення викидів вуглецю, зменшення забруднення, підвищення поглинання, запобігання змінам клімату, пом'якшення змінам клімату – це ті напрямки роботи всіх інституцій, державних інституцій, громад, бізнесу, які мають здійснюватися цілеспрямовано, постійно і згуртовано. І от саме в діяльності таких установ, як Фонд декарбонізації, і прослідковується та згуртованість і можливість об'єднання зусиль між всіма інституціями. Так що за рахунок саме діяльності Фонду декарбонізації, я думаю, що ми зможемо побачити великі результати щодо виконання національного плану енергетики та клімату.